Станом на 12 годину 26 березня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Бойові дії не ведуться. Втрат серед особового складу та цивільного населення немає. Водночас вчора близько 16:20 військовослужбовцями РФ здійснено обстріл території військової частини у місті Вінниці, де розміщується командування повітряних сил Збройних сил України. Жертв та постраждалі відсутні. Зруйновано адміністративні будівлі, пошкоджено нафтобазу і будівлю вузла зв'язку. Слідчі СБУ розслідують кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. На місце події працюють слідчо-оперативна група, проводяться першочергові слідчі та процесуальні дії. Крім того, вчора вдень на околицях одного з населених пунктів Гайсинського району посеред поля виявлено уламки збитої протиповітряною обороною ЗСУ російської крилатої ракети «Калібр». Потерпілих і жертв немає, руйнування відсутні. Рада оборони Вінницької області вживає заходи з посилення оборони життєво важливих об'єктів регіону та забезпечення правового режиму воєнного часу. В області функціонує 14 блокпостів. Активно триває процес створення добровольчих формувань територіальних громад. Уже створено 16 бойових підрозділів. Щодня ми виявляємо осіб, які заперечують збройну агресію РФ проти України, співпрацюють з окупаційними військами, розпалюють національну чи релігійну ворожнечу або ж співпрацюють із спецслужбами Росії. Серед них як місцеві мешканці, так і іногородні, особи з кримінального середовища, колишні правоохоронці та священнослужителі, мешканці тимчасово окупованих територій та іноземці. Кожна ситуація індивідуальна і потребує проведення комплексно перевірочних заходів ще до прийняття рішення відповідно до Кримінального процесуального кодексу України. У місті Могилів-Подільський затримано при спробі втечі за кордон місцевого мешканця, який має статус підозрюваного у кримінальному провадженні щодо незаконного поводження зі зброєю. Вказана особа була звільнена з-під варти у березні цього року після внесення грошової застави. Планується обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та клопотання до суду про стягнення суми застави у дохід держави. У міжнародному пункті пропуску через державний кордон України Брониця-Угринь викрито чергову спробу незаконного вивозу валюти за кордон. Громадянин України допустив порушення митного законодавства України в частині декларування та перевезення іноземної валюти в сумі 45 тисяч доларів США. Стосовно нього складено адміністративний протокол про порушення митних правил, грошові кошти вилучено. Громадяни України призивного віку продовжують невдалі спроби перетину державного кордону України у Вінницькій області із підробленими документами. У міжнародному пункті пропуску Могилів-Подільський Отич затримано громадянина України, який під час проходження прикордонного контролю надав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного про непридатність до військової служби з ознаками підробки. Останньому відмовлено у пропуску через державний кордон України та передано співробітникам Національної поліції для подальшої перевірки.
Службі безпеки України виповнилось 30 років. Символічно, що ця дата припала на 30-й день війни. Війна, яка розділила наше життя на до та після, принесла багато горя і випробувань, але водночас дала впевненість, що ми обов'язково їх подолаємо. Продемонструвала, як сильно ми любимо Україну та на які жертви готові йти заради неї. 30 років Служба безпеки України здобувала безцінний досвід, щоб саме зараз його застосувати. Із перших хвилин війни СБУ стала на захист країни разом із військовими, колегами по силовому блоку та волонтерами. Немає такої сфери, де СБУ не була б задіяною. Від безпосередніх бойових дій до гуманітарної допомоги тим, хто її потребує. Співробітники служби і, зокрема, Центру спеціальних операцій А, нищать ворога і беруть окупантів у полон. Контррозвідка і Департамент захисту національної державності регулярно затримують російських агентів, диверсантів і колаборантів. Слідчі СБУ фіксують злочини ворога та відкривають кримінальні провадження. Кіберфахівці Служби безпеки відбивають хакерські та інформаційні атаки, організовують тиск на інфраструктуру агресора та допомагають збирати дані про пересування ворожої техніки та ДРГ. Іде системна робота. Вона далеко не завжди публічна, але вкрай ефективна. На жаль, на війні неможливо обійтись без втрат, і список загиблих героїв поповнився співробітниками СБУ. Ми будемо пам'ятати кожного з них і зробимо все, щоб їхні імена були назавжди вписані золотими літерами в літопис великої української перемоги. Разом ми здолаємо ворога і відбудуємо Україну. З нами правда і Бог. Слава Україні!